Друзі, підписники, всім привіт! Приїхало ще декілька KIA E-NIRO. Один з них ви зараз побачите. Це автомобіль дві тисячі двадцятого року виробництва, дев'ятого місяця, з оригінальним пробігом тридцять п'ять тисяч кілометрів. Друзі, в мене ви можете знайти автомобілі тільки з оригінальними пробігами, про що є все, вся документація, сервісні книжки, звіти з аукціонів, все я це можу вам надати. Тому, купуючи в мене автомобіль, ви купите сто відсотків автомобіль з оригінальним пробігом, в бездоганному технічному стані, також підготовлений після детейлінгу, тобто приїхав, закохався, сів і поїхав, і отримуєш насолоду. Тому запрошую вас на перегляд, можливо, цей автомобіль саме ваш. Ну що, давайте подивимось детальніше та ретельніше на цю принцесу, на цю цукерочку, яка до нас приїхала з півдня Франції. Автомобіль е, не бачив зим, це плюс. Е, дві тисячі двадцятий рік, е, дев'ятий місяць виробництва. Автомобіль вже рестайлінговий, тобто має оновлену мультимедійну систему, трьохфазну зарядку. І виглядає він просто неймовірно. А саме головне, що тут оригінальний пробіг тридцять п'ять тисяч кілометрів. Тобто автомобіль в стані нового. Е, в кожному відео, друзі, буду з вами ділитись, е, такою інформацією, яка вам надасть можливість, е, не надурити себе. Я зараз маю на увазі про ті автомобілі, які продаються у нас на ринку. Це дев'яносто відсотків автомобілів з скрученим пробігом, тому декілька порад від мене, щоб, е, не дати себе надурити, купуючи KIA E-NIRO. Що перше робимо? Беремо, беремо ВІН-код, е, перевіряємо його за допомогою Google. Можливо, вам щось Google пошук вам надасть. Можливо, перекине вас на аукціон якийсь, і ви побачите, з яким пробігом автомобіль продавався. Друге, це просимо у продавця надати вам звіт з аукціону. Це не секретна інформація, друзі, і якщо продавець, е, нормальний, чесний, адекватний, то він, е, з радістю вам дасть це підтвердження, цей звіт, де ви побачите, коли автомобіль продавався з аукціону, з яким пробігом, які пошкодження, які додаткові опції, фішки були, е, з цим автомобілем. Можливо, там була, був комплект зимової гуми додатково, можливо, е, були зарядні зарядки, домашня і дріт. Е, тобто ви всю цю інформацію будете мати. По-друге, Коли приїжджаєте дивитись автомобіль, перевіряєте, звіряєте ВІН-код самого автомобіля з тим ВІН-кодом, який був задекларований в оголошенні. Бо дуже часто в авторія вказують не той ВІН-код, не, ВІН-код не того автомобіля, який продають по факту. Ну і ще один метод – це перевірка через Car Vertical. Тому користуйтесь і, друзі, не давайте себе надурити. Як ви вже напевно знаєте, Kia Niro комплектується двома ємністями батареї, це тридцять дев'ять кіловат і шістдесят чотири. Я завожу тільки шістдесят чотири кіловати, тому що дана батарейка дозволяє проїхати чотириста плюс кілометрів, в залежності від вашої манери їзди. В мене середня витрата енергії по місту тринадцять кіловат на сто кілометрів. Якщо їхати по трасі зі швидкістю сто двадцять кілометрів, то буде чотирнадцять кіловат, якщо сто тридцять — сто сорок, то буде п'ятнадцять кіловат витрата електроенергії. Тому, якщо у вас приватний будинок, але або є можливість, де заряджати автомобіль по нічному тарифу, то це взагалі must have для вас, тому що е, вартість проїзду сто, ста кілометрів вам буде вартувати біля сорока-сорока п'яти гривень. Це взагалі ні про що. Це нуль вісім літра витрати пального, якщо це перевести на дизель або бензин. Е, А якщо нема, ось в мене, наприклад, в Бучі є зарядна станція Go to You, де можли-, я можу заряджатись по вісім гривень за кіловат, що теж дуже приємно, тобто біля там ста гривень, ста, ста двадцяти гривень буде коштувати мені проїхати сто кілометрів. Автомобіль дуже вмісткий в порівнянні з його прямим конкурентом Коною. Він доволі таки великий, позаду можна сісти втрьох сміливо, багажник теж трішки більший. Тому люди, як я бачу по попиту, обирають більше Kia Niro, ніж Hyundai Kona. Хоча для когось формат меншого автомобіля Kona теж подобається і автомобіль теж дуже класний. Ті, хто думає, що Kia Niro це як кросовер, що в нього дуже класний кліренс, можна буде проїжджати будь-де, то ні, друзі, я вас розчарую. Кліренс цього автомобіля, як і в звичайному автомобілі, десь чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять сантиметрів, тому сподіватись на якийсь оффроуд тут не треба. Чим мені подобається політика Kia, це тим, що за ці гроші вони не шкодують на опції, не скупляться і комплектують свої автомобілі дуже якісно, дуже класно, як і цей автомобіль, це не виключення. Давайте поговоримо тепер про ті опції і про цю комплектацію, що тут є.
Шкіряний салон, як ви бачите, з підігрівом та вентиляцією сидінь. Також є підігрів керма, електропривід сидінь, стан яких, друзі, можете побачити, вони в стані нових. Звертайте увагу на дрібниці, на деталі, бо по них можна оприділити, в якому стані автомобіль. Ось ці кнопочки. Зараз ми бачимо вентиляція, підігрів сидінь, підігрів керма і селектор перемикання коробки передач. Позаду теж все дуже класно, в дуже новому стані, можна так сказати. Позаду взагалі таке відчуття, що ніхто ніколи не їздив. Автомобіль має топову оптику, діодну, з функцією адаптації дальнього світла, тобто вам не потрібно перемикати постійно з ближнього на дальній, автомобіль це робить за вас. Давайте відчинимо багажник, подивимось, що у нас тут. У нас преміальна топова аудіосистема джей бі ел з підсилювачем, з сабвуфером, є е, домашній зарядний пристрій, оригінальний з документацією. Також є далі тут у нас компресор і клей Терефіт, який допоможе вам, якщо ви проб'єте колесо. Ще наліпки заводські, треба їх познімати. Ось таким чином у нас виглядає багажне відділення, шторочка. Поклали речі, закрили і подорожуєте. Стан дисків ідеальний, без бордюрок, бо буває, що вони приїжджають в дуже, дуже негарному стані. В цьому випадку диски як новенькі. Друзі, фіксуємо ВІН-код. Кому потрібно, перевіряємо. Зараз подивимося, що у нас є по документах. Є папочка, є інструкція по експлуатації, сервісні документи, гарантійні. Давайте глянемо, що у нас тут по сервісу, коли це було, на якому пробігу. Ось, бачимо, що останній заїзд на офіційний сервіс був на пробігу двадцять тисяч кілометрів. І нагадаю вам, да, що це рестайлінгова версія. Тут вже великий мультимедійний екран, дуже якісний, великий, дуже приємно з ним працювати. Ось так виглядає налаштування преміальної акустики Harman Kardon, еквалайзер, де ви можете під себе все собі налаштувати. Звучить ця акустика дуже класно. Також можливо налаштовувати рівень заряду батареї. Якщо ми їдемо кудись далеко, ми можемо поставити сто відсотків і збільшити резерв по пробігу, або поставити вісімдесят відсотків, якщо їздимо по місту, тим самим Не напружувати батарею і берегти її. Є три режими: еко, комфорт і звичайний по їзді. Є Apple CarPlay, працює дуже якісно на весь екран. Він дротовий, треба під'єднати до дрота <clears throat> і користуватись собі. Є, як бачите, <clears throat> Google Maps, є музика, ось, будь ласка, YouTube Music, якщо ви звикли користуватись, наприклад, навігацією Waze, то, будь ласка, є і така можливість, Waze теж тут працює. Також є всі месенджери, Telegram, Viber, WhatsApp, додаток PlugShare, який показує вам, де знаходяться зарядні пристрої, зарядні станції, де вам можна буде дозарядити ваш автомобіль. Тому дуже все сучасно, дуже класно працює. А зараз, друзі, давайте проїдемось. Я вам розповім про ті безпекові асистенти, асистенти, які допомагають вам в їзді, які тут є в цьому автомобілі. Є а, система Distronic Plus, яка утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля, утримує швидкість, яку ви задаєте. Ось, наприклад, зараз я виставлю шістдесят кілометрів на годину. Це та швидкість, до якої автомобіль буде розганятись і утримувати дистанцію, якщо буде у нас попереду їхати автомобіль. Kia Niro взагалі дуже м'якенький, дуже класно, класно їде. І ви знаєте, що маючи багато автомобілів, на яких я можу їздити, я обираю Kia Niro, якщо мені треба їхати по місту. Ось цією кнопочкою ми можемо регулювати відстань, дистанцію велика і зменшувати її. І цю задану дистанцію автомобіль буде утримувати. Ось зараз, бачите, я ножки прибираю з гальма, з педалі гальма, і автомобіль самостійно зупиняється, бо він побачив перешкоду. Якщо перешкода зникає, автомобіль починає розганятися до тієї швидкості, яку ми задали до цього, тобто шістдесят кілометрів на годину. Е, зараз я її трошки збільшу, тому що ми вийдемо за місто, поставимо там вісімдесят кілометрів за годину, вісімдесят п'ять, нехай так. І автомобіль буде розганятися до вісімдесяти п'яти кілометрів за годину. Також тут є система утримання автомобіля в полосі руху. Тобто, якщо відпустити кермо, то автомобіль самостійно буде підрулювати. Ось таким чином, бачите, в поворот автомобіль заїхав і посередині полоси рухається. Кожні п'ятнадцять секунд він буде просити вас покласти руки на кермо, бо це, друзі, не повний асистент, який довезе вас додому в п'яному вигляді. Ось бачите, автомобіль сам загальмував. І коли автомобіль повністю зупинився, то він, а перед вами автомобіль почне рух, то він вас попросить або натиснути трошки на педаль газу, або, ось бачите, або натисніть на педаль газу, або натисніть на кнопочку на, на рулі, плюсик нажміть, і автомобіль ось раз, і автомобіль сам поїхав. І далі утримує дистанцію. Тобто у нас є Distronic, асистент утримання дистанції, є асистент утримання в полосі руху. Також ось цими пелюстками, друзі, я вам зараз про них розкажу, можна регулювати рівень рекуперації. Зараз ми маємо другий рівень рекуперації, середній, можна так сказати. Якщо я їду по трасі, то я роблю нуль, щоб автомобіль, при, якщо ви прибираєте ногу з газу, щоб він не зупинявся, а йшов накатом. Ось я виставив нуль, їду, прибираю е, ногу з педалі газу, маємо зараз вісімдесят п'ять кілометрів, і бачите, автомобіль накатом собі їде. Тобто комфортно по трасі їхати з, ну, з нульовою рекуперацією. По місту, або якщо в заторах, то ви виставляєте той рівень рекуперації, з яким вам буде комфортно рухатись. Тобто зараз, бачите, третій рівень рекуперації, я ножку прибираю і він моментально починає пригальмовувати. Також, друзі, тут є система моніторингу мертвих зон, камера заднього виду, парктронік передній, задній. До речі, тут є і люк. Коли ви під'їхали дуже близько до світлофора і не бачите його, він <laughs> вам допоможе слідкувати за тим, коли почати, почати рух. Це теж плюс. До речі, поворотник Моргає три рази, і, але його можна теж перепрограмувати і зробити, щоб він моргав п'ять разів, коли ви не до кінця його дотискаєте. Теж дуже прикольна опція. Ось у нас парктронік вимикається, це кнопочка, яка регулює режими руху. Ось ви бачите Eco, Normal, Sport. Зазвичай я їжджу в режимі Eco і мені комфортно. Є автохолд, ось таким селектором дуже легко і зручно перемикати коробку передач, перемикати швидкостя, тобто драйв, нейтраль, задня. Класний автомобіль в гарній комплектації, м'який, комфортний, дуже легко на ньому маневрувати по місту. Знаєте, бувають автомобілі важкі такі, що сідаєш і починаєш працювати над тим, як він їде. А цей автомобіль просто ластівка. Сів і з легкістю поїхав, куди тобі потрібно. Ось бачите, за тисячу дев'ятсот кілометрів витрата електроенергії склала чотирнадцять кіловат. Наприклад, в e-tron або в Porsche Taycan це буде двадцять п'ять тридцять. Також тут у нас є блок з певними кнопками. Ось ця кнопочка V S відповідає за звук, тобто дає такий звук, коли ви їдете по дорозі, що, щоб люди помічали вас і чули, що ви їдете. Кнопочка, яка відключає моніторинг мертвих зон. Ну і далі там ще декілька кнопок, які відповідають за яскравість підсвітки вашої і за зарядки. Ось так набирає, друзі, автомобіль доволі жваво, подивіться, тобто вже сто кілометрів за годину, і він починає впевнено їхати сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Тобто динаміка в цього автомобіля дуже і дуже непогана і дуже приємна. Гальмує теж класно. Взагалі, дуже одні приємні враження від цього автомобіля. Ось він сам підрулює, <laughs> бачите. Ось така цукерочка, друзі, в продажу. Дуже класний. Приїжджайте, поїздимо, відчуєте, як це, наскільки він гарний. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Думаю, що вам цей Kia Niro сподобався. А якщо ви відчуваєте, що це ваш автомобіль, що ви шукали саме такий варіант, то телефонуйте, пишіть, приїздіть, зробимо тест-драйв, Не рекомендую взагалі купувати, друзі, автомобіль без тест-драйву, тому що е, картинка картинкою, відео відео, а відчуття від того, як автомобіль їде, це зовсім інше. Е, Всім дякую, друзі. В описі цього відео буде посилання на мій телеграм-канал, куди я викладаю в першу чергу всі свої оновлення, ті машини, які до мене їдуть, приїжджають, як я їх готую. Тому, якщо ви хочете бути проінформованими в першу чергу, то підписуйтесь. Всім бажаю гарних продажів, гарних покупок і на зв'язку. Па-па.